Як казав один видатний український філософ, підпис десь і підпис десь. А здесь у нас розпаковка набору, який просто зобов'язаний бути на кожній кухні.
У кожної поважаючої себе господині.
Полетіли. Мікрофончик на базі. І що ми бачимо? Шість аксесуарів.
За просто смішні гроші.
Але про все по порядку. Здебільшого це все лопатки, але трохи різні за формою і функціоналом. Виконані із високоякісного харчового силікону. Шпательочок кондитерський, маленька лопаточка. Розміри будемо вказувати на екрані. Велика лопаточка. Далі ідуть ті лопатки були ложкової форми, а ці вже більш плоскі з різними кутами з двох боків. Зараз я поясню, навіщо такі. Велика, поменше і помазочок. То навіщо така форма у лопатки, ви мене запитаєте? А все дуже просто. Такими лопатками дуже легко перемішувати. Ми говоримо про сковорідку з ровними бортами, де дно і стінки утворюють кут. Ви робите соус ось цією стороною, коли будете перемішувати. Прямо з кута вигрібаєте весь соус на серединку, все перемішуєте, клас. Коли у вас сковорідочка або мисочка скруглена, ви користуєтесь скругленою стороною, перемішуєте все з кута, достаєте, кайф, клас. Це е, дуже важкенькі прилади. Ціна набору взагалі смішна, ви її знайдете в описі під цим відео.